Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную авторський рецепт дуже смачного пляцка. Тут поєднані сирний корж, ягідний прошарок та ніжний бісквіт. Кількість продуктів знайдете під відео або в кінці відео. Бісквіт. 4 яйця збити з цукром 150 грамів. Змішати борошно 250 грамів з 1,5 чайними ложками розпушувача або амонію. 200 мл сметани підігріти. До збитих яєць додати і перемішати половину сухих продуктів. До підігрітої сметани влити 100 мл олії, перемішати. Додати половину сметани до яєць. Решта борошна і в кінці решта сметани. Тісто вилити у форму з пергаментом. Випікати при 170 градусах 40 хвилин. Перевіряти дерев'яною паличкою на готовність. Сирник. 4 яйця збити з цукром 100 грамів. До кисломолочного сиру 1 кг додати 80 г цукру, 100 г топленого негарячого масла, 150 мл сметани, 90 г кукурудзяного крохмалю. Перетерти блендером до однорідності. Додати 50 г кокосової стружки. Тоді у два підходи змішати яєчну масу з сирною. Викласти підготовлену сирну масу у форму з пергаментом. Випікати при 170 градусах 50 хвилин. Ягідний прошарок. 300-350 г свіжих або морожених ягід, 150 мл води, 50 г цукру довести до кипіння. Додати 2 рівні чайні ложки агар-агару, ще трохи підігріти, увесь час мішаючи, щоб агар-агар розійшовся.
Перетерти від кісточок, залишити масу при кімнатній температурі для остигання. Крем. 500 мл молока закип'ятити. Кукурудзяний крохмаль 50 г змішати з цукром 150 г, холодним молоком 100 мл. Об'єднати компоненти і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком по дні каструлі. Заварну масу перекладаю в іншу посудину, накриваю плівкою, щоб не утворювалась кірка на поверхні. Пудинг повинен охолонути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 200 г збити, поступово додаючи заварений пудинг. Крем готовий. Приступаємо до збірки пляцка. Бісквіт порівняти, розрізати навпіл. Першу половину бісквіту змастити спочатку половиною ягідної маси. Тоді кремом. Викласти сирник, крем, друга половина ягідної маси, друга половина бісквіту. Змастити верх і боки тонким шаром крему. Покласти пляцок в холодильник на ніч. Спасибі за перегляд, коментарі і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.